На прямому зв'язку Єгор Чернєв, це народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони та розвідки. Пане Єгоре, доброго вам вечора.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Курщина, в принципі, знаєте, от щойно, можливо, ви також слухали пана Лубінця, говорили ми про обмін полоненими. Є одна цікава деталь, що от ці сто три українські герої, які повернулися сьогодні додому після років перебування в російському полоні, вони були обміняні на строковиків, які були захоплені в полон під час Курської операції. І з'ясувалося, це нам повідомили в координаційному штабі е, українському, що е, це така була вимога Росії – вимінювати е, українських героїв на строковиків, захоплених в Курській області. Чому тут, ну не знаю, тому що це медійна історія, чи що це таке. Але однозначно Курська операція дає свої плоди.
Е, точно вона досягає своїх цілей, заявлених цілей, в тому числі е, і по обмінному фонду. Е, я думаю, що це досить чітко показує, що мобілізовані для Російської Федерації взагалі не цікаві. Цікаві строковики. Я поясню чому. Тому що мобілізовані, як зазвичай, мотивація їх не щоб захистити якийсь руський мір чи російськомовних, чи там за якусь ідею, вони йдуть за гроші. І ми бачимо по тенденції, що коли закінчуються а, мобілізовані, коли закінчуються контрактники, а, яким вони пропонують вже а, більше грошей, постійно збільшується сума. Строковики – це інша історія. Строковики – це молоді хлопці, у яких є сім'ї, у яких є матері. Я нагадаю, що матері військово, військових Російської Федерації при Першій та Другій Чеченській війні робили шалений тиск на державу Російська Федерація і створювали їм величезні проблеми, коли самі матері їхали до Чечні, витягували своїх хлопців з полону і так далі. Тому вони бояться, звісно, що такої реакції зараз на, від матерей, від родин тих строковиків, які були захоплені у полон. Саме тому вони намагаються їх швидесенько а, витягнути, обміняти на наших українських героїв. Нам а, все одно на кого обмінювати. Нам головне, щоб повернули наших хлопців та дівчат.
Напередодні президент Зеленський сказав про те, що росіяни розпочали так званий контрнаступ на Курському напрямку, але все йде за планом нашої держави. Тобто це передбачено, що росіяни будуть збирати певних людей, щоб йти відвоювати або звільняти цю територію і так далі. Але от як вам відчувається, якими можуть бути рішення політичні Путіна згодом, або як він може впливати далі на цю операцію, яка відбувається в Курській області?
А, ну, гадати тут давайте не будемо. Я думаю, що ми бачимо конкретні а, накази Путіна а, про те, щоб Курська область була звільнена до першого жовтня, але ми бачили вже такі накази і по інших а, попередніх а, операціях по, на, на території України. І жодного, жодного разу а, в якийсь строк ці, ці, ці накази не виконувалися. А зі свого боку, Україна, я думаю, що ми не будемо зараз обговорювати конкретні якісь деталі цієї операції. Це, це, цим, цю інформацію може ділитися тільки Верховний головнокомандувач або воєнне керівництво. Але а, ми можемо говорити про політичні такі наслідки а, цієї курської операції. І звісно, що тут абсолютно чітко ми показали, по-перше, росіянам, що немає а, такої великої, сильної армії, яка захистить їх. Летять дрони по всій території Російської Федерації, і в жодній частині цієї Російської Федерації вони не можуть бути в безпеці. Ми заходимо на територію Російської Федерації, тобто міф про недоторканність російської території, він вже зруйнований. Також зруйнований міф про червоні лінії. І ми бачили реакцію Російської Федерації, ну, фактично ніякої реакції, окрім тих самих обстрілів, які вони і так робили по, по території України. І це, і це важливо а, якраз таки показати було Заходу, що а, ми, щоб вони не боялися якоїсь ескалації, міфічної ескалації. Кожного разу Російська Федерація їх лякає цією ескалацією, кожного разу вони, знаєте, роблять крок назад, вже майже коли вони дійшли до рішення надати нам ту чи іншу зброю. І, ну і третє, мабуть, важливе, що ми показали, що ніякого глухого кута в війні Росії з Україною немає. І що ми можемо перемагати, і що ми можемо показувати результати. А це дуже важливо, і мені абсолютно чітко, прямо про це говорили, наприклад, там мої колеги, друзі з Конгресу Сполучених Штатів, про те, що у американців досить недовга пам'ять, і їм постійно потрібно показувати перемогу для того, щоб постійно тримати на а, порядку денному в медіа питання України і щоб надавати більше допомоги. Тому ось ці всі а, цілі, вони досягнуті. Ну, звісно, що вони будуть намагатися нас вибити звідти, але я вже бачу, що не так а, воно йде, не за тим планом воно йде, як наказує Путін.
Пане Єгоре, ви особисто дуже багато докладаєте зусиль для того, щоб переконувати наших західних партнерів в необхідності того чи іншого підсилення військових спроможностей Збройних сил, наших сил оборони. На вашу думку, загальний настрій який? Це я зараз вас запитую про контекст цього рішення, яке вже в принципі в повітрі, чи може воно оформитися юридично з приводу можливостей е, наносити удари по воєнних об'єктах Російської Федерації на її території далекобійною зброєю? Те, що говорять в кулуарах, так?
Ви знаєте, Е, от можу поділитися, про що я говорив з, знову ж таки, з колегами з Конгресу Сполучених Штатів, з деякими журналістами, які таке, також до мене зверталися, американськими, сі ен ен, Політика і так далі. І ми обмінювалися думками. І всі ще два-три дні тому а, сходилися на думці, що так, рішення вже прийнято, і просто його потрібно, щоб озвучили. Вчора ми бачили якийсь сумбур, знову якісь а, інформацію в медіа, що все ж таки Білий дім та Державний департамент не змінили свої позиції щодо надання дозволу а, Україні бити по території Російської Федерації далекобійною зброєю. І я думаю, що цей сумбур пов'язаний з певним тиском, медійним тиском на Російську Федерацію і, знаєте, примушенням її до певних дій по деескалації або відмови від певних е, ідей е, в подальшого, подальшого просування у нас. І ми обговорювали, коли ми обговорювали з своїми колегами, я з, знову ж таки з Конгресу Сполучених Штатів, ми е, говорили про те, що можливі дві дати, коли все ж таки буде анонсовано е, ось це рішення. І одна дата була вчора, в п'ятницю, коли Байден зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, і е, вони анонсували навіть про те, що вони будуть обговорювати це питання, і логічним було, щоб і якраз таки вчора було це проанонсовано, але не було. Тобто поки що все ж таки гальмується рішення. Друга дата – це Генеральна асамблея ООН, яка відбудеться двадцять другого числа. І е, я сподіваюся, що все ж таки там е, нарешті буде доз... цей дозвіл отриманий Україною по биттю по території Російської Федерації далекобійної зброї.
двадцять друге число, це не так довго залишилось, насправді почекати, можливо, там ми почуємо це кардинальне важливе рішення. А що стосовно Олафа Шольца, Німеччина, яка також, ну так, ми маємо переконувати, надавати певну зброю. І тут ракети «Таурус». Вчора Олаф Шольц сказав про те, що рішення прийнято, ракет для України не буде. Тут є ще шанс, можливість дипломатичних перемовин?
Я маю пояснити контекст. Ви бачили, що канцлер Шольц говорив і про те, що і допомога може бути переглянута останні часи. Зараз канцлер Шольц, ну, переживає не найкращі свої часи в підтримці серед, серед німецького, німецького соціуму. І в нього дуже досить низький рейтинг є. І зараз відбуваються останні вже майже вибори, локальні вибори, там, де, на жаль, набирає досить багато партія повністю, яка не підтримує Україну, А Ф Д, альтернатива для Німеччини, це крайня права партія, і задля того, щоб хоч дещо спробувати заігрувати, загравати з аудиторією, з виборцями там, на місцях, це я вам переказую те, що я сьогодні буквально з німецькими депутатами якраз таки обговорював, які приїхали до Києва. І саме тому він намагається показати, що а, певні рішення по Україні не будуть прийняті, або там якось буде знижено підтримку України а, в майбутньому, задля того, щоб спробувати хоч якось вплинути на результат виборів місцевих. Тобто це така певною мірою передвиборча риторика. Чи вона зміниться після виборів, чи вона вплине на результат, ну, ми побачимо вже найближчим часом.
Дякуємо. Пане Єгоре, спасибі вам. Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної
Дякуємо вам.
І,
Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Хотіли щось додати?
і ви спитали, чи є все ж таки якісь е, ідеї щодо Таурусів.
Угу.
Ідеї Таурусів є, але я поки що не буду їх озвучувати в прямому ефірі. Є певні напрацювання, подивимося, може все ж таки вдасться.
Але це вже крок вперед. Напрацювання є, означає, що результати теж скоро обговоримо. Спасибі вам. Дякуємо, пане Єгоре.